Ви собі не годні уявити, як мене смішить і бісить одночасно, коли люди починають вимахуватися і мірятися бідністю в дитинстві. Коли хтось каже, у нас було таке бідне дитинство, що коли нас возили на море, ми їли морозиво один раз в день, бо на більше грошей не було. Або коли хтось каже, а в мене було таке тяжке дитинство, що коли нас тато возив зранку в школу, назад нас не забирав, і ми мусили йти домів пішком два кілометри. Або коли хтось каже, а в мене було таке бідне дитинство, що в мене в кімнаті не було кондиціонера. Ти представляєш? І телевізора не було. У нас був один телевізор в основному залі, і я аж хотів дивитися мультики, та я мусив йти в зал. Або коли е, хтось каже, а в мене було таке тяжке і бідне дитинство, що в нас була з сестрою одна кімната на двох. І я коли це чую, думаю, люди добрі, не гнівіть Бога. Якось проробіть енергію вдячності чи що. У вас був тато, це вже не хуйово.